Чи можуть картини таїти в собі дещо таємниче? Чи здатні вони розказати щось більше про тих, хто їх намалював, чи про тих, кого на них намалювали? Деякі з них показують своє справжнє обличчя лише вночі, і тільки уважні та допитливі гравці можуть це побачити. Всім привіт! Мене звати Лєра, і я пропоную сьогодні спробувати дізнатися, які таємниці ховають в собі прокляті картини в сімс три. Коротко розкажу, що це взагалі таке. Разом із доповненням надприродне прийшло декілька картин, якими можна прикрасити свій дім, і одинадцять з них мають властивість змінювати своє зображення вночі. Ця фіча прикольна сама по собі, але мені стало цікаво вивчити цю тему глибше. Тому запрошую вас разом зі мною до Мунлайт фоллс, де ми знайдемо усі ці картини і подивимося на них поближче. Почнемо ми з портретів цих п'яти людей, і першим з них буде цей шановний пан на ім'я Хайрам Семюель Меддокс. Давайте відкриємо та почитаємо опис до картини. Хайрам Меддокс був живим втіленням вислову «невинний, допоки провина не доведена». Хоча його пов'язували більш ніж десятком злочинів, ніколи не було достатньо доказів, щоб притягнути його до суду. Зрештою, він зрозумів натяк і зник із містечка, проте це його зображення залишилося, а можливо і щось ще. Тобто ми робимо висновок, що Хайрам Меддокс був злочинцем, але що саме він робив, з цього опису зрозуміти неможливо, і якщо пошукати в інтернеті, там теж не буде ніякої інформації, окрім того, що я тільки що прочитала. Як, до речі, і на всі інші картини, що додало мені складностей в підготовці цього відео. Тому в деяких моментах будуть прям чисто мої теорії та здогадки, але у випадку з Хайрамом Меддоксом я знайшла дещо в самій грі. Якщо ви натиснете на ось ці антикварні штори та почитаєте опис, то стане трохи більше зрозуміло, чим займався цей чоловік. Ці штори створені в стилі, який вперше став популярний понад сто років тому. Вони схожі на штори, знайдені в будинку Хайрама Семюеля Меддокса, сумнозвісного підозрюваного у крадіжках. Однак, на відміну від Хайрама, вони будуть у безпеці в вашому домі. Тобто він був як мінімум крадієм. Якщо подивитися на цей портрет вночі, то можна побачити Хайрама у вигляді черепу, який дає нам натяк на те, що чоловік, можливо, мертвий.
Тож, що ми маємо? Був такий собі грабіжник, якому вдавалося виходити сухим із води, і який начебто зрозумів, що його удача не буде безкінечною, та в якийсь день покинув містечко, можливо, через пораду або погрозу якогось місцевого шерифа. Більше його ніхто не бачив, і все, що після нього залишилося, це його портрет, який висить в картинній галереї Мунлайт фоллс. Це те, що ми знаємо з опису, але скелет, на який змінюється зображений Хайрам Меддокс, вказує на те, що він, може, і не збирався покидати містечко, а був, скоріше за все, просто вбитий. Те, що про це нікому не відомо, може говорити про те, що вбила його не поліція, а, напевно, якісь посібники або конкуренти. Також його портрет можна знайти у підвалі під бібліотекою в одній з кімнат. Що це означає, складно сказати. Можливо, це був його таємний кабінет, або там могли збиратися якісь послідовувачі знаменитого злодія, і тому вони прикрасили стіну його зображенням. Наступним буде портрет такої чарівної дівчини на ім'я Міранда Ґлауер. Опис до її зображення каже нам наступне. Міранда Ґлауер ніколи не вписувалася в колектив. Інші відьми в школі висміювали її практику старої магії та ставилися до неї як до ізгоя. Напередодні випускного компанія популярних відьом вирішила влаштувати Міранді магічний розіграш на прощання. Засмучена їхньою витівкою, Міранда стала самітницею, але пообіцяла однокласникам, що ніколи не перестане чекати на свій шанс помститися. В Мунлайт фоллс дійсно є академія Еверґлоу, де могла вчитися Міранда. Зараз там навчаються усі діти, незалежно від того, являються вони надприродними істотами чи ні. Але раніше, можливо, Мунлайт фоллс населяли тільки магічні істоти, і академія могла бути відьомською школою, наприклад. Зараз в містечку немає сімів з прізвищем Ґлауер, як живих, так і похованих на кладовищі. Можливо, Міранда та її сім'я назавжди покинули Мунлайт фоллс, а може, вона була єдиною спадкоємицею, яка в подальшому змінила прізвище та навіть ім'я і спокійно вичікувала слушного моменту, щоб помститися. Вночі намальована Міранда змінюється, і це дуже яскраво демонструє різницю між тим, якою вона була в житті, і тим, що коїлось у неї в душі. Вдень це така спокійна, сором'язлива дівчина, а вночі сповнена люті та жаги помсти. Її нічне зображення виглядає, наче зняте в негативі, що може символізувати зворотню сторону її особистості. В грі є ще одна згадка про цю дівчину. Якщо заглянути в режим будівництва і клікнути на ось це дерево, можна побачити наступне.
Дерево Ґлауер. Іноді дерева бувають занадто зеленими і не створюють тієї моторошної атмосфери, щоб відвідувачі почувалися небажаними. Ця репродукція відомого дерева з резиденції Міранди Ґлауер часів перших днів Moonlight Falls саме те дерево, яке ви шукали. Ніхто не посміє подумати, що ви не відьма, якщо у вашому дворі буде кілька таких дерев. Це каже про те, що вона дійсно жила тут дуже давно, за часів заснування містечка, та в її резиденції росло таке от жутковате дерево, яке наразі асоціюється із самою Мірандою. Через що саме? Вірогідно, через те, що її теж вважали моторошною, а може тому, що під ним вона проводила більшість свого часу і розмірковувала про, скажімо, план помсти. Тепер подивимося на цей великий портрет відьми. Опис говорить наступне. Однією з найколоритніших персонажів в історії Moonlight Falls була стара відьма, відома як двозначна Бетті. У неї не було сім'ї та справжніх друзів в містечку, безсумнівно, через її різкі перепади настрою та непередбачувану поведінку. Хоча художнику, схоже, вдалося зобразити Бетті в одному з її кращих настроїв, але деякі, хто бачив цю картину, помічають і її темну сторону. На денному портреті Бетті виглядає такою дуже типовою доброю відьмою. В неї дружній погляд, по-доброму так складені руки, вона одягнута в усе світле, але вночі її шкіра набуває зеленого відтінку, одяг темнішає, поза та вираз обличчя стають більш злими та погрожуючими, а на фоні усе палає. Картина прямо показує ось цю подвійну природу Бетті, яку вона ні від кого і не приховувала і за яку отримала своє власне прізвисько – двозначна. Можливо, спочатку перепади настрою жінки були рідшими, але з часом через неприйняття з боку інших вони частішали, і Бетті ставала все більш агресивною, не знайшовши підтримки навіть серед власних рідних, які, судячи з опису картини, скоріш за все просто відмовились від неї. Дивимося на наступний портрет, і, судячи зі світіння за спиною у намальованої дівчини, це в нас фея. Цей прекрасний портрет зображує одну з найперших мешканок Moonlight Falls, таємничу фею опівнічну Медлін Еверглоу. Вона була відома в містечку своєю щедрістю духом і прихильністю до всіх сімів, як надприродних, так і ні. Однак ходили чутки, що коли сонце заходило, вона оберталася на зовсім іншу сімку, і прізвисько опівнічна божевільна Медді супроводжувало її до останніх днів. Опис зображує нам Медлін як живу інтерпретацію цих проклятих картин. Вдень це добра та прекрасна фея, а вночі зла та жорстока.
Це видно на портреті. Вдень Меді виглядає милою та наївною молодою дівчиною, а після зміни стає зморщеною старою жінкою із незадоволеним обличчям. Її зображення ніби втрачає колір та тепло, надаючи портрету Меді синюватий відтінок шкіри та холодні, ніби неживі тона. В описі до картини вказано, що Медлін має прізвище Еверглоу. Це древня родина, яка жила в Мунлайт Фоллс і яка, скоріш за все, заснувала Академію Еверглоу. Ця родина повинна була мати потужні магічні сили, які, ймовірно, передалися і Медлін. Можливо, ще тоді, дуже давно, Меді, маючи здатність або прокляття змінюватися вдень та вночі, якимось чином перенесла цю концепцію на свій портрет та на деякі інші картини. І в нас ще є портрет такого ось ковбоя, який підписаний як «Ковбой-янгол». Згідно з нотаткою зі щоденника цього художника, ця картина була натхненна старим міфом про прокляту групу вершників-привидів, які вічно ганяються за примарною ватагою худоби по небу. Це було покаранням за те, що вони були злими при житті. Чоловік на картині все ще має можливість змінити свій шлях, перш ніж приєднатися до їхньої проклятої гонитви. Чи знайде він спокуту або покаже свою справжню сторону. Тобто художник ніби питає, чи має людина шанс виправитися, чи приречена доля знайде її. Денний варіант цього портрету лишає це питання відкритим, але вночі ми бачимо цього ковбоя, який вже стоїть на випаленій землі. Це якби говорить про те, що він зробив свій вибір і обрав таки темну сторону. І ще забавний момент в тому, що вдень на його куртці намальовані крила, але вночі вони зникають. Це ніби свідчить про те, що ковбой більше не янгол і прямує тепер прямо до пекла. Тепер давайте зайдемо до картинної галереї і подивимося, які з проклятих картин є там. Заходимо, і перша картина, яку ми бачимо, називається «Відвідувачі». На ній я не буду зупинятися, тому що я дуже детально описувала її ось в цьому відео. Тому я запрошую вас його передивитися після перегляду цього. Посилання буде на екрані та в описі під відео. І я хотіла зробити маленьке оголошення. В Телеграмі з'явився новий чатик української сімс три спільноти, де можна поспілкуватися та знайти безліч корисних штук і допомогу по грі, якщо вона вам буде потрібна. Тож долучайтеся, посиланнячко я лишу в описі під цим відео.
Підходимо до картини, яка нас цікавить, і це вперше не портрет, а пейзаж. Ця картина навіює усі затишні відчуття від того місця, яке ми називаємо домом. Мистецтвознавці вважають, що ця картина, намальована відомим художником Франком де Латіссі, зображує його справжній дім. Шанувальники мистецтва цінують стримане використання кольору Франком, яке пробуджує теплі спогади, але рідко обговорюють той факт, що Франко таємниче зник у цьому будинку. Ще дивніше те, що картина, здається, з'явилася лише через рік після зникнення Франка де Латіссі. Друзі, пропоную вам подивитися уважніше на будівлю музею та порівняти її з тією, що намальована на картині. Вони виглядають майже ідентичними, тому можна зробити висновок, що це дійсно колись був будинок Франка де Латіссі, а після його зникнення будівлю перетворили на міський музей. Вночі картина змінюється і набуває ось такого вигляду. Ми бачимо примарне сімейство біля входу, і сюди дуже сильно проситься висновок, що це і є Франко де Латіссі разом зі своєю родиною. В описі нема згадок про зникнення ще й сім'ї, але це ніде і не заперечується. Ну, або це якась інша родина з містечка, яку вбив, власне, сам Франко, а потім швидко зник, щоб уникнути покарання. А єдиний натяк, що залишився, це проклята картина. Її міг через рік намалювати сам де Латіссі, котрого, наприклад, мучила совість, або хтось ще, хто теж знав про ці події. На цій картині зображена ще одна будівля, яку можна знайти у містечку. Це, власне, Академія Еверґлоу. Сім'я Еверґлоу, один із перших кланів фей у Мунлайт Фоллс, заснувала цю школу із місією навчатись магії та зробити навчання магічним. Дехто каже, що школу було збудовано на території, де живуть привиди, але ніхто не зміг цього довести, але деякі стверджують, що бачили правду. Давайте і ми спробуємо побачити правду. Вночі на картині, окрім самої школи, можна побачити шість маленьких привидів, п'ять внизу і одного на даху. Опис каже нам, що академію побудували на місці, в якому вже жили привиди, але оця маленька фігура на даху натякає на те, що смерті ставалися вже в самій школі, і виглядає це так, ніби хтось з дітей скоїв самогубство. При цьому на кладовищі не поховано жодної дитини і на території школи також нема надгробків. Виглядає все так, ніби керівництво школи або навіть містечка прибрали усі докази, і тільки картина дає нам натяк на справжні події, які сталися в Академії Еверґлоу.
Зупинімося ще біля цього гарного пейзажу. Недоторканий рай манить вас все ближче і ближче. Ви майже відчуваєте, ніби можете ступити в картину і відчути її м'які трави та вдихнути заспокійливі аромати. Але є дещо ще. Здається, що кожна частинка цієї ідилічної сцени тягне вас у темний центр. Це неминуче, які таємниці прокрадаються крізь дерева. Я намагалась знайти схоже місце в Мунлайт фоллс, і це далось мені досить важко. Ось це трохи нагадує пейзаж з картини, але сучасна забудова містечка збиває. Але це могло бути намальовано звідси. Вдень Аркадія має вигляд романтичного пейзажу, а вночі перетворюється на похмуру містичну сцену темряви та відчаю. І назва картини підкреслює, що ця місцина не є тим, чим здається, і приховує в собі темні таємниці. І для завершальних двох картин я пропоную знову зазирнути у підвал місцевої бібліотеки. Перед останньою картиною знову є портрет, і давайте поглянемо на нього та почитаємо опис. Ця захоплива робота десятиліттями викликає нескінченні суперечки в мистецьких колах. Більшість суперечок точиться навколо назви роботи «Пошук гармонії». Дехто вважає, що гармонія – це ім'я молодої жінки на портреті, інші – що вона прийшла в це місце в лісі, щоб розпочати пошуки особистої гармонії. Тоді як треті стверджують, що картина чітко показує момент, коли жінка досягає гармонії. Ким була ця юна мрійниця і що принесе їй гармонію? Тобто, да, в принципі, все ясно, якась дівчина прийшла в тихе відлюдне місце, щоб досягти гармонії із собою або природою. Але якщо подивитися на цей портрет вночі, то ця її гармонія набуває зовсім іншого сенсу. Ми бачимо, що насправді дівчина є перевертикинею. І, якщо чесно, її вигляд на нічному зображенні не дуже нагадує гармонію, скоріше відчай. Як на мене, вона не дуже щаслива, що має це прокляття, і, можливо, її пошук гармонії заключається в тому, щоб якраз таки позбутися нього та вилікуватися.
І переходимо до останньої картини, на якій зображена дуже впізнавана будівля Moonlight Falls – судова палата співдружності, яка поєднує в собі мерію, поліцію та військову базу. Це величне зображення перлини Moonlight Falls гордо сяє величчю та гідністю, що асоціюється з цією знаковою будівлею. Побудована над природними істотами, які першими оселилися в містечку, судова палата співдружності довгий час служила і захищала мешканців Moonlight Falls. І протягом усіх цих років в будівлі зовсім не з'являлися привиди, хоча іноді ця картина може свідчити про протилежне. Я, до речі, не бачу тут ніяких привидів, про яких зазначається в описі, але сама сцена стає більш мрачною та зловісною. Це, напевно, дає нам натяк на те, що тут також відбувалися якісь темні події, якими повниться в цілому все містечко. І давайте коротко підсумуємо, як все ж таки картини стали проклятими. Все почалося з феї на ім'я Медлін Еверглоу, яка народилася зі здатністю змінюватися та набувати інше personality вночі. Можливо, вона свідомо або ні передала своє прокляття художнику, який намалював її портрет, і його робота отримала здатність змінюватися так само, як і сама Меді. Хто зна, може, усі ці прокляті картини були намальовані нащадками того художника, від якого прокляття передавалося покоління за поколінням. Єдиним відомим автором однієї з картин є Франко де Латіссі, тож припустимо, що саме його якийсь прапрадід вперше намалював проклятий портрет Медлін Еверглоу. Або це і був сам Франко, адже точних дат ніхто не знає. Тоді зрозуміло, чому деякі з проклятих картин висять в музеї, бо цей музей раніше був домом де Латіссі, і логічно, що там висять здебільшого саме його роботи. Ось такі в нас вийшли теорії та огляд. Якщо ви маєте свої версії щодо проклятих картин або персонажів, які на них зображені, напишіть їх у коментарях, це буде дуже цікаво почитати як мені, так і іншим глядачам. А я буду дуже вдячна, якщо ви підтримуєте мене своїми вподобайками та підпишетесь на мій канал, адже я дуже стараюся, готуючи вам відоси, чесно. Дякую також за ваш перегляд, бажаю всім мирного дня або вечора і всім па-па!